Розкрию вам таємницю. Я веду цей канал в стилі Он Кавара. Лавочки, тобто от голуби. То Он Кавара, ні, голуби пролетіли, не зловив кадр. Ну і <clears throat> Он Кавара це був такий японський художник, який жив в Японії, потім переїхав в США. І він робив такі проекти, то дати чис, просто дати малював кожен день і все. А я зробив, до того робив Андрій Морохович, як я робив, фоткався і викладував це все в інтернет, на Фейсбуці. Ну і Юра Мартинович, такий журналіст з газети «Діло», взяв мені зі мною взяв інтерв'ю. Цієї газети вже нема, вже не можу знайти це інтерв'ю, але воно було, і це факт. Так що пробую відроджувати в вигляді відео. То як фоткався кожен день, буденність таке. Були в мене єбануті фотки, яке сміття, то все. Отак я робив. Було красиво, буденність. Все як є. А тут що можна, як військовий я знімаю, як відео розказую. Так-то місто Кропивницький, красота. Там було Он Кавара день перший, Он Кавара день другий. Бувало, і годину підписував. Таке то. Ну, поцікавтесь Он Каварою, цікавий художник.